41 й псалом. Як прагне олень до потоку води, так прагне душа моя до тебе, Боже. Прагне душа моя до Бога сильного і живого. Коли ж прийду я і з'явлюся перед лицем Божим. Сльози мої стали хлібом мені день і ніч, коли вороги говорили до мене щодня, де Бог твій. Згадуючи це, я виливаю душу мою, бо я ходив серед великої кількості людей, входив з ними у дім Божий з піснями радости і хвали, з голосами урочистого святкування, чому сумуєш, душа моя, чому хвилюєшся в мені? Уповай на Бога, бо я ще буду хвалити Його Спасителя мого і Бога мого. Душа моя хвилюється в мені, Боже мій. Тому згадав я тебе у землі Йорданській і Єрмонській гори малої. Безодня безодню викликає шумом водоспадів твоїх, усі води твої і хвилі твої пройшли наді мною, вдень покаже Господь милість свою, а вночі пісня йому від мене, молитва до Бога життя мого. Кажу я до Бога, захиснику мій, навіщо ти забув мили? Чого я сумуючи ходжу, коли ворог ображає мене? Наче хто ламає кості мої, коли глумляться з мене вороги мої, та говорять щодня, де Бог твій? Чому сумуєш, душе моя, чому хвилюєшся в мені Уповай на Бога, бо я ще буду славити Його Спасителя мого і мого».